Я просто переконана в тому, що в оточенні кожної людини має бути та, що краде лопати.
В моєму дитинстві були модні, ну, популярні тоді, не просто модні, популярні книжки і фільми про індіанців. Вони ж там імена такі їм давали, да, за їхніми властивостями. Думаю, а яке б ім'я було у мене? Ну, крім та, що нас на одне місце постійно знаходить собі пригоди, нічого не підходило. Я якраз так уже і закинула цю романтику індіанську. А тут щось мені так, знаєте, в голову стрельнуло, думаю, а як би я зараз би себе назвала, от за, бо такі властивості в мене певні є, ви ж чули, да, пентелі роздаю. Так от, сьогодні, як я була індіанка, індіанська скво, то у мене було б, мабуть, ім'я та, що викрадає лопати. Я професійна викрадачка лопат. Що за лопати і навіщо їх викрадати? У всіх талановитих людей і у кожної талановитої людини є лопата. Що вона нею робить? Закопує свій талант. І тут знаходиться викрадач лопат, викрадачка, яка дивиться, так, це ж та лопатка. І поки відволікає увагу, лопату треба викрасти непомітно, так, щоб талановита людина не помітила. Якщо у талановитої людини немає лопати, що відбувається? Талант не закопується, талант починає квітнути, проростати і з'являється.